Всім привіт! З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, а також пишіть коментарі. До речі, дякую вам за ваші коментарі. І давайте познайомимось з вами. Пишіть в коментарях, з якої ви країни. Якщо ви з України, то, звичайно, пишіть, з якого ви регіону або з якого ви міста. Я буду дуже радий почитати ваші коментарі. Також нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої слідучі відео. А я зараз знаходжусь в Аврорі. У нас нові акції, дуже багато акцій в Аврорі. І перше, що я вам покажу, це знижка на томатну пасту. дев'ять гривень зараз томатна паста, ось така, двадцять п'ять відсотків, сімдесят грамів. У нас на акції шоколад, йогурт вишневий. Ось така шоколадка. двісті тридцять п'ять грамів, шістдесят дев'ять гривень. А, так, суфле в шоколаді сто п'ятдесят грамів, п'ятдесят дев'ять гривень. Ось таке бананове суфле. На акції смачний соус сацебелі. Хто полюбляє грузинську кухню, ось такий соус у нас дев'ятнадцять гривень. двадцять один відсоток знижка. Знижка на шоколадку Millennium з горіхами сто грамів. Ось така. тридцять дев'ять гривень, двадцять відсотків знижка. Дивіться, акція на молочний шоколад Millennium Very Peri тридцять чотири грами, дванадцять гривень. Новинка в Аврорі. Дивіться, батончик Королівський шарм. Ось такий, сімнадцять гривень. Шоколад молочний ексклюзив чорниця дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий великий, двісті тридцять п'ять грамів. Акція на молочний десерт полуничний, йогурт двадцять дев'ять гривень. Ось такий. Так, у нас є новинка до Дня закоханих. Ось таке серце. Білий шоколад з полуничним кремом тридцять дев'ять гривень. Та чорний шоколад з лісовим горіхом.
Цукерки шоколадні Міленіум тридцять дев'ять гривень, двадцять відсотків знижка. Ось такі. Шарм зараз на акції тридцять дев'ять гривень. Ось такі цукерки. Трубочки бамбук тридцять дев'ять гривень. Ось такі. Акція на печиво вівсяне двадцять дев'ять гривень, п'ятнадцять відсотків знижка. Так, це у нас міні-сушки двадцять одна гривня коштує такі. Акція на приправу карі шість гривень. Ось така. Акція на желатин сім гривень. Так, приправа для глінтвейну п'ятнадцять гривень. Розпушувач для тіста три гривні. Так, що в нас ще є на акції? Приправа до картоплі сім гривень, приправа до курки сім гривень, приправа до м'яса сім гривень. Акція на маршмеллоу п'ятдесят п'ять гривень. Трубочки. Бумчик шість гривень. Ось такі. Арахіс чотирнадцять гривень. Кава розчинна. Кофе Голд шістдесят дев'ять гривень. Акція на пасту шоколадну п'ятдесят дві гривні. Так, кава смажена мелена Ля Кофе Баріста п'ятсот грамів сто п'ятдесят дев'ять гривень. Продукт молочний згущений п'ять гривень. Тут різні смаки. Полуниця, банан та звичайна. Так, кава розчинна Нескафе сто шістдесят дев'ять гривень. Кава розчинна Нескафе Голд двісті сорок дев'ять гривень. Кава мелена смажена Якобс двісті тридцять грамів сімдесят дев'ять гривень. Ось така. Сироп до кави від Монік двісті міліграмів двадцять п'ять гривень. Є солона карамель, лісовий горіх, кокос, пиво безалкогольне Гараж Грейпфрут нуль тридцять три літри дев'ятнадцять гривень. Напій енергічний Бетері шістнадцять гривень. Ось такий. Шейк п'ятнадцять гривень. Напій безалкогольний Пепсі шістнадцять гривень.
Пепсі шістнадцять гривень без цукру. Чай чорний британський сорок дев'ять гривень. Ось такий. Желе від Монік десять гривень. Кукурудза цукрова тридцять чотири гривні. Тарталетки тридцять дві гривні. Ось такі. шістнадцять штук. Цикорій розчинний тридцять дев'ять гривень. Форма для випікання шістдесят дев'ять гривень, силіконова шістдесят дев'ять гривень, ось в різних кольорах. Тример кулінарний п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий. Вінчик для збивання сорок чотири гривні. Для капучино на батарейках. Так, термометр кулінарний п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий. Вінчик силіконовий з металевою ручкою двадцять дев'ять гривень. Так. Це в нас ролик для тіста тридцять дев'ять гривень. Зараз по акції. Акція на набір кондитерських мішечків сто штук тридцять дев'ять гривень. Ось такі. Мішечок кондитерський сорок сантиметрів дев'ятнадцять гривень. Це ось такий. Форма для випікання силіконова в вигляді сердець тридцять дев'ять гривень. Ось така. Різного кольору. Акція на ложку дитячу п'ять гривень. Ось така ложка з малюнком. Так, палички бамбукові дев'ять гривень, двадцять сантиметрів. Ось такі. Підставка під ложку дванадцять гривень. Ось така підставка. Ложка для мультиварки п'ять гривень. Набір мірних ложок чотирнадцять гривень.
Так, набір кришу, ручок для кришок сорок чотири гривні. У нас тут три ручки. Кошик органайзер двадцять дві гривні. Ось такий. Ополонник кухонний, пластиковий дев'ятнадцять гривень. Ось такий. Ополонник кухонний сорок дев'ять гривень. Силіконовий червоного кольору.
А ви вже готові отримати ще більше енергії?
Балон газовий тридцять дев'ять гривень. Ось такий.
Відомій батарейці. Ого, як довго! Так це ж наша сила! І ціна приємна.
Терка
В Аврорі можна зняти з картки до шести
п'ятдесят п'ять гривень. Ось така. дев'яносто дев'ять така.
Тож знімай готівку.
Терка для корейської моркви двадцять сім гривень. Ось така. Кришки для банок дві гривні. дев'яносто дев'ять гривень форма для випікання. Ось така. Так, у нас є угу, рукав для випікання три метри дванадцять гривень. Ось такий. Так, а ми йдемо далі. Сушарка для білизни двісті сімдесят дев'ять гривень. Ось дивіться. Це щось нове та прикольне. Треба буде подивитись. Набір підставок для пральних машин дев'яносто дев'ять гривень. Це також новинка, не було такого. Так. Шнур для білизни в'язаний дванадцять гривень. Ось такий. Шнур для білизни п'ятдесят дев'ять гривень, п'ять метрів. Ось такий. Набір гачків тридцять дев'ять гривень. Ось такий. Набір гачків двадцять дев'ять гривень. Ось такі. Кошик для дрібниць п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі кошики. Набір для раковини шістнадцять гривень. Акція на набір гачків чотирнадцять гривень. Ось такі. Пробка силіконову раковину шістнадцять гривень. Ось така. Набір для душу сто сорок дев'ять гривень. Ось такі лійка для душу сто сорок дев'ять гривень. Так, корм для котів Пан Кот десять гривень, сімнадцять відсотків знижка. Повідець для тварин шістдесят дев'ять гривень, двадцять два відсотки знижка. Ось такий. Так, Фріскас у нас одинадцять п'ятдесят по акції. Акція на сухий, сухий корм тридцять дев'ять гривень, двадцять відсотків знижка. Фріскас. Консерви для собак двадцять сім гривень, двадцять один відсоток знижка. Тут у нас сорок сім відсотків м'яса, чотириста п'ятнадцять грамів. Для папуг п'ятдесят п'ять гривень. Ось така фірма Пташка. Миска для котів тридцять чотири гривні. Ось така. Миска трохи більша. Це вже, мабуть, та й для собак, і для котів підійде. п'ятдесят п'ять гривень також. Так. Килимок для ванної кімнати триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий. Так. шістдесят п'ять на сорок сантиметрів. Щітка для вичісування шерсті дев'ять гривень. Спиці довгі, без тросика чотирнадцять гривень. Набір ниток для шиття дев'ятнадцять гривень. Гала триста грамів, морська свіжість тридцять дев'ять гривень. Порошок. Гала французький аромат тридцять дев'ять гривень триста грамів. Капсули Wash and Free десять плюс одна штука дев'яносто чотири гривні. Так, капсули для прання від Сіла дванадцять штук дев'яносто дев'ять гривень. Засіб для миття посуду шістдесят чотири гривні Фері п'ятсот грамів з ароматом зеленого яблука. А дев'ятсот грамів сто дев'ять гривень з ароматом м'яти. Так, засіб для миття дитячого посуду тридцять три гривні. Ось такий сатін.
За шістсот тисяч гривень.
Єдине, що для цього потрібно, наявність
Рідке мило для миття посуду двадцять дев'ять гривень. Лемон фреш. Засіб для миття посуду Wash and Free п'ятсот грамів тридцять чотири гривні. Засіб для миття посуду Сарма чотириста п'ятдесят міліграмів сорок чотири гривні. Засіб для чищення кухні Сіф вісімдесят чотири гривні. Ось він там. Так, це в нас крем для чищення універсальний, лісова свіжість. Сіф, так, п'ятсот міліграмів, шістдесят дев'ять гривень. Ось такий. Сода для чищення кальцинірована сімсот грамів, сорок дев'ять гривень. Гала порошок три і шість кілограмів, морська свіжість двісті дев'яносто дев'ять гривень. Порошок для прання універсальний. Так, сто вісімдесят п'ять. Порошок лоск двісті дев'ятнадцять. А гель для прання Грюнвальд сто сорок дев'ять гривень. Ось такий. Засіб для прання рідкий один кілограм тридцять дев'ять гривень. Мило господарське чотирнадцять гривень. Ось таке. Блок для туалета сорок чотири гривні. Засіб зелений пакет. Так. Знищує неприємний запах, знищує кількість відходів. двадцять дев'ять гривень. Так, освіжувач повітря гелєвий двадцять дев'ять гривень. Набір туалетного мила Шик тридцять дев'ять гривень. Мило дитяче дев'ятнадцять гривень. Ось таке. Мило туалетне тверде від Даруй вісімдесят грамів дев'ятнадцять гривень. Крем мило один літр сорок дві гривні. Набір станків для гоління три плюс один вісімдесят вісім гривень. Набір брит для гоління чотири штуки сто двадцять дев'ять гривень. Ось такий жіночий набір. Так, паста зубна Aqua Fresh шістдесят дев'ять гривень. Набір Це для депіляції вісімдесят вісім гривень. Ось такий набір. Ось що саме прикольне, я знайшов в Аврорі шістдесят чотири гривні пральна машина. Ну, звичайно, що це не, не пральна машина, а кошик. Ось такий кошик для прального порошку. До речі, треба купити. Прикольна штука, шістдесят чотири гривні. Дозатор для миючих засобів дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий. Дозатор для мила сімдесят чотири гривні. Ось такий. Набір аксесуарів для ванної кімнати дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий. Дивіться, чашка скляна з подвійною стінкою сто дев'ять гривень. Дуже легка, тому будьте обережні при розгляді та покупці собі додому. А також кухоль для пива п'ятдесят дев'ять гривень, ось такий зараз на акції. Келих для шампанського тридцять чотири гривні, ось такий. І келих для вина тридцять чотири гривні. Так, стопка тюльпан дев'ять гривень. Ось дивіться, яка стопка. Будьте обережні зі склом. Так, склянка низька, тридцять дев'ять гривень. Ось така прикольна. Так, набір скляних стопок сто двадцять дев'ять гривень. Ось такий набір. Тут у нас іде шість штук різнокольорових. Так, баночка для спеції тридцять дев'ять гривень. Ось така. Можете сюди перець, чи сіль, чи любу іншу приправу. сорок чотири гривні коштує така баночка для спецій. дев'яносто дев'ять гривень млинок ручний. сто двадцять дев'ять гривень коштує набір. Ось такий. Салатник скляний дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий. До речі, важенький. Так, сто тридцять дев'ять гривень коштує на чотири літри ось такий салатник.
Сковородка алюмінієва з антипригарним покриттям від фірми Шеф. Шеф Браво двісті дев'яносто дев'ять гривень. Чай від Сонет двадцять штук, двадцять дев'ять гривень. Ось такий. Альпінела шоколадка двадцять чотири гривні. Термос з ручкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий. Термочашка сто вісімдесят дев'ять гривень. Форма для випікання сто сорок дев'ять гривень у вигляді серця та звичайна кругла. Так, дивіться, свічка ароматизована п'ятдесят п'ять гривень. Ось така. Набір свічок, дві штуки, коштує двадцять чотири гривні. Так, що у нас ще цікавенького? Декор для дому п'ятдесят п'ять гривень. Декор кактус шістдесят дев'ять гривень. Рослина штучна тридцять дев'ять гривень. Ось така. Так. Ще в нас статуетка декоративна сімдесят чотири гривні. Фоторамка п'ятдесят п'ять гривень. Ось така. Клей олівець п'ять гривень. Клей олівець дев'ять гривень. Клей П В А сімнадцять гривень. Так, це в нас скотч тридцять дев'ять гривень. Ось такий сорок дев'ять гривень. Ось такий. Так, набір маркерів тридцять дев'ять гривень. Ось такий. Стакан. Наливайка пластиковий дев'ять гривень. Ось такий. Набір ліплення сто дев'ятнадцять гривень. Ось такий. Пластилін п'ятдесят п'ять гривень. Фарба гуаш дев'яносто дев'ять гривень. Ось така. Набір стікерів дев'ять гривень. Набір кульок дев'ятнадцять гривень.
Так, свічка для торта сімнадцять гривень. Ну, я буду завершувати це відео. Всім приємного перегляду. Пишіть свої коментарі, дуже буду радий почитати. І до зустрічі в нових відео.